На початку двадцять першого століття світ просто вибухнув від феномену під назвою «Секрет». Пам'ятаєте, книга, фільм, вони були всюди і обіцяли щось неймовірне, просту, але таку могутню формулу для досягнення багатства, здоров'я, щастя, всього, чого тільки душа забажає. Ідея, що наші думки буквально створюють реальність, стала справжньою сенсацією. Давайте ж розберемося, що насправді стояло за цим приголомливим успіхом.
Так у чому ж сіль? В основі всього цього лежить так званий закон притягання. І він зводиться до трьох елементарних кроків. Перше – попроси у Всесвіту, що хочеш. Друге – повір, що ти це вже отримав. І третє – будь готовим це прийняти. Звучить до смішного просто, чи не так? І знаєте, саме ця простота, мабуть, і стала тим самим ключем до сердець мільйонів людей. І це спрацювало? О, ще й як спрацювало! Комерційний успіх був просто колосальним. Понад шістдесят шість мільйонів проданих D V D, і це ми ще не рахуємо незліченну кількість книг, перекладених десятками мов. Навіть такі медійні гіганти, як Опра Вінфрі, присвячували секрету ці ефіри. Це перетворилося на справжній культурний рух. Але що як за цим блискучим фасадом криється щось зовсім інше?
Гаразд, давайте копати глибше. Чи справді ця давня таємниця є такою вже й давньою? Чи, можливо, це просто блискуча маркетингова стратегія? Геніальний хід, щоб запакувати ідею сто п'ятдесятирічної давнини в нову, таку привабливу обгортку для сучасної аудиторії.
І от, якщо копнути трохи глибше, виявляється, що закон притягання – це ну зовсім не стародавнє откровення. Його коріння веде нас у середину дев'ятнадцятого століття в Америку до руху під назвою «Нова думка». Все починалося з ідеї самозцілення думкою. Потім ідея розширилася до притягання будь-яких благ, а вже у двадцятому столітті все остаточно сфокусувалося на грошах. Виходить, секрет – це просто сучасний ремейк старих, трохи призабутих ідей.
А ось тут починається найцікавіше – пряма маніпуляція фактами. Книга починається з цитати нібито зі смарагдової скрижалі, яку датують, увага, три тисячі роком до нашої ери. Але це, м'яко кажучи, неправда. І тут обман подвійний. По-перше, текст скрижалі відомий науці лише з раннього середньовіччя, а не з часів стародавнього Єгипту. А по-друге, оригінальний текст звучить інакше. Фраза «що всередині, те й ззовні» – це просто пізніша, зручніша для авторів інтерпретація. Класичний приклад, як створюється видимість давньої мудрості.
І це ще не все. Використовувався цілий арсенал маніпулятивних технік. Наприклад, безпідставно стверджувалося, що великі мислителі минулого – Платон, Шекспір, Ейнштейн – знали секрет, хоча сама ця концепція з'явилася набагато пізніше. Цитати відомих людей просто виривалися з контексту, а головними доказами слугували особисті історії, які, звісно ж, ніяк не перевірити. Все це створювало потужну ілюзію інтелектуальної ваги та історичної спадкоємності.
Ну а щоб додати вченню наукового блиску, автори звернулися до квантової фізики. Вони взяли ідею, що присутність спостерігача в експерименті змінює поведінку частинок, і зробили з цього висновок – наша свідомість формує реальність. Це, звичайно, грубе спотворення. У фізиці спостерігач – це вимірювальний прилад, а не людський розум, що мріє про новий автомобіль. Ця псевдонаука навіть має свою назву – квантовий містицизм.
А тепер давайте перейдемо від інтелектуальної критики до реальних і, на жаль, небезпечних наслідків. Тому що, коли ця доктрина застосовується до реального життя, воно розкриває свою найтемнішу і найнебезпечнішу сторону – звинувачення жертви. Ось вам лише один приклад. Книга прямо просуває абсолютно антинаукову ідею, що зайва вага – це результат товстих думок. Генетика, метаболізм, медицина – все це просто відкидається на користь магічного мислення. І це не просто абсурдно, це небезпечно, адже може спонукати людей відмовлятися від реального лікування чи допомоги фахівців.
Але найжахливіший висновок цього вчення стосується глобальних трагедій. Згідно з логікою секрету, жертви воєн, цунамі, будь-якого насильства самі притягнули до себе ці нещастя. Чому? Бо недостатньо позитивно мислили. Це виходить за будь-які межі етики та людяності, адже перекладає всю відповідальність за страждання на самих жертв.
Звісно, ключовим елементом успіху стали експерти, яких нам представили як успішних філософів, лікарів, гуру. Але чи є їхні власні життя доказом ефективності доктрини? Давайте подивимося, хто насправді стояв за цими натхненними промовами.
І тут картина, м'яко кажучи, шокуюча. Боб Проктор був пов'язаний з фінансовою пірамідою. Інвестиційний гуру Девід Ширмер був довічно позбавлений права займатися фінансовими послугами. Лікар Бен Джонсон втратив медичну ліцензію, а філософ Джеймс Артур Рей був засуджений за ненавмисне вбивство після того, як троє людей загинули на його семінарі. Життя цих експертів – це не доказ сили секрету, а скоріше вирок йому.
І, мабуть, найтрагічніша історія. Кеті Гудман, яка у фільмі так переконливо розповідала про своє дивовижне зцілення від раку грудей, насправді померла від цієї ж хвороби через кілька років після виходу фільму. Цей сумний факт прямо спростовує одне з найпотужніших і найемоційніших тверджень секрету.
Може здатися, що пік популярності секрету вже минув, але його ідеї нікуди не зникли. Вони просто трансформувалися в сучасні тренди велнесу – маніфестації, афірмації, токсична позитивність. І вони продовжують чудово почуватися в соціальних мережах.
І наука, до речі, має що сказати з цього приводу. Дослідження показують, що популярні практики можуть бути навіть шкідливими. Наприклад, афірмації на кшталт «я люблю себе» для людей з низькою самооцінкою можуть викликати внутрішній конфлікт, когнітивний дисонанс і лише посилити відчуття власної неадекватності. А ідея, що думки матеріальні, може бути особливо небезпечною для людей з певними психічними розладами.
І ось ми підійшли до ключового моменту. Формула секрету, навмисно чи ні, але пропускає один найважливіший елемент. Реалістична модель успіху виглядає інакше. Є ідея, за нею йде дія, і тільки потім результат. І цю середню найважливішу ланку пропустити просто неможливо.
І в цьому, по суті, і полягає вся бізнес-модель. Продається мрія. Продається ілюзія, що найскладнішу частину, власне, саму роботу, можна просто замінити ритуалом магічного мислення. Це не шлях до успіху, це скоріше рецепт для розчарування.
І наостанок питання на роздум. Якщо приписувати всі свої досягнення втручанню якоїсь зовнішньої сили, якогось всесвіту, чи не знецінює це власні зусилля, наполегливість і важку працю? Можливо, справжня таємниця успіху полягає не в тому, щоб просити у Всесвіту, а в тому, щоб визнавати і цінувати власну здатність діяти.